Сергей Костинский у нас член Нацрады. Сергей, добрый вечер.
Добрий вечір, колеги.
Да, добрий вечір. І що, взагалі нічого не було, а і вони сюжет зліпили, і ще й Тарута сказав, що він там виступав?
Ну, це унікальна подія взагалі, я вважаю, в журналістиці, коли відбувся прямий ефір з Вашингтону, коли було пряме включення, і виявилося, що це включення було про фейкові новини. У мене таке відчуття, що була ставка на те, що ніхто не перевірить, відбувалося слухання в Конгресі чи не відбувалося, але так сталося, що ця новина зацікавила американських журналістів, і завдяки їхній реакції вдалося зафіксувати, що дійсно така новина була, що дійсно був таке пряме включення, і що дійсно жодних обговорень України чи Нацбанку в комітеті фінансових питань не було. І я хочу сказати, що це питання є прецедентне, це суд є прецедентом, і те, що ми маємо кейс по fake news, це є прецедент, тому що в українському законодавстві взагалі немає жодного якогось терміну щодо фейкових новин. Є необ'єктивна інформація, але нам вдалося, навіть незважаючи на те, що закон повністю не відображає проблему і не дає повного інструментарію для того, щоб боротися з фейковими новинами, нам вдалося довести в суді, що це була омана, що це була реально брехня. І хочу сказати, що сама фейкова новина вийшла у вересні минулого року. Ми дали попередження телеканалу в грудні минулого року, і тільки вчора ми отримали вже рішення суду про те, що ми виграли апеляцію. Тобто цей процес був досить довгим. І це показує те, що взагалі-то дуже важко довести, чи фейк транслювався в ефірі телеканалу, чи ні.
Хвилиночку, будьте з нами, одну секунду, бо мені тут ще інформацію дали. Тим часом Сергій Тарута продовжує політику фейкових новин. На своїй сторінці у Фейсбук він опублікував відео, на якому нібито презентує свою програму «Доктрина 2030». От, це оце, мабуть, відео, бачите? У Вашингтоні. На відео можна побачити, що зал під час презентації практично порожній. Ну, а чому це фейкова новина? Він, може, там він поїхав і виступав, але зал, ну, не дуже люди зібрались. А, Сергію, це таке, ну, питання. Чуєте мене, Сергію, так?
Так, звичайно, я в ефірі.
Так. От знаєте, Тарута, я ж брав багато разів, він був у мене в ефірі. Ну, ладно, він поїхав в Вашингтон, там виступив, можливо, десь у якомусь залі, нема проблем. Я там також виступав, правда, не показував це по телебаченню. Ну, я не промови, у мене були інші.
Але я от не можу зрозуміти. Тобто Тарута говорив, що він виступав там у Конгресі?
Дивіться, навіть цікаво не те, що сказав Тарута. Він міг взагалі спіймати будь-когось з чиновників комітету і просто з ним поговорити про щось, знаєте, по-дружньому випити кави.
Так.
Питання до журналістів, які це опублікували, які це подали в своєму ефірі як слухання Комітету з фінансових питань Конгресу США щодо корупції в Національному банку України.
Тобто саме слухання, тобто сидів комітет, який розглядав саме спеціально у Сполучених Штатах корупцію у Національному банку, так?
Тобто питання саме так.
Геніально. От як, Сергію, ми з вами знайомі, і ми з вами часто говорили, що треба добре працювати. От люди працюють, а? Ну скажіть мені.
Я вважаю, що, знаєте, чергове дно було побито. От, і це можна зробити тільки, якщо ти є дійсно фахівець в пробиванні дна. Насправді, вибачте за сарказм, але я вважаю, що це дуже небезпечний прецедент, що брехня поширюється вже в ефірі телеканалів. І вважаю, що ми дуже правильно зробили, що відреагували на це. Дякую Незалежній медійній раді, яка дала незалежний фаховий висновок щодо цього сюжету. Вони також, українські фахівці, медіаексперти, оцінили цей сюжет як фейковий. І вважаю, що це має бути для нас одним з ключових напрямків роботи по виявленню фейкових новин в ефірі телеканалів і радіостанцій, будь-яких.
Добре, Сергію, дякую вам. Сергій Костинський, член Національної ради.